Христос воскрес! Дорогі шанувальники Слова Божого! Сьогодні будемо робити огляд 72-го псалма. Він має надпис «Псалом Асафа». Але більшість екзегетів говорить про те, що це зовсім не означає, що автором цього псалма є саме Асаф. Більшість отців церкви схиляються до того, що і наступні псалми також, багато з тих псалмів, які будемо читати, у подальшому теж належать перу царя Давида. Просто були інші виконавці. Цар Давид писав псалми, але були інші виконавці. Ну і ми це будемо з вами прослідковувати. Отже, читаємо 72-й псалом. Цей псалом, знову ж таки, про соціальну несправедливість. І, як зазвичай, ми вже говорили, що псалми переплітаються один із одним. І ми теж, читаючи цей псалом, десь почуємо те, що вже ми раніше чули, але, мабуть, і десь під іншим кутом подивимося на ці переживання, які були у псалмоспівця. І я думаю, що з короткими коментарями вдасться нам прочитати цей псалом. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем. Не спокушаймося, що тут написано, що Бог є Бог Ізраїля. Ми з вами новий Ізраїль, священство царське, народ вибраний через Ісуса Христа. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не поскознулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних. Дуже хороший повчальний момент, коли псалмоспівець, давайте, раз написано Асаф, будемо казати Асаф. Коли Асаф побачив беззаконня, спочатку він позаздрив успішним, але коли він усвідомив, кому він заздрить, то в нього аж ноги підкосилися. І от це ми теж повинні пам'ятати. Людина найбільше сьогодні прогрішає з-поміж інших гріхів якраз гріхом заздрості. Саме заздрість стимулює людину до того, щоб все більше і більше працювати, стяжати. І, на превеликий жаль, саме якраз заздрість руйнує наше суспільство, нашу систему, наші родини, відносини між людьми. І якщо людина себе не контролює, то цю завість важко буде її зупинити, і людина ніколи не буде задоволена тим, що має.
Мені пригадується, колись їхав в автобусі, ну, як часто це буває, вуха не закриєш. В мене ззаді за спиною сиділи два старших чоловіки, і вони розповідали один одному, як хто господарює. З тієї розповіді я почув, що там землі обробляє чоловік порівняно небагато, там кілька гектарів, тримає якусь там господарку, має недорогий автомобіль, але він з такою насолодою розказував про те, що в нього є. Тобто він був задоволений життям. Інший має набагато більше, але життям не задоволений. І він розказує, як це добре, в нього там у погребі є і таке, і інше. І там у коморі так само там є різні закрутки, консервації, і м'ясо, яке тобі треба, там і корівчина є. І йому цього достатньо. Простенький автомобіль, але він їде в цей автомобіль, і він з великою насолодою розказує, як він господарює. А інший має дуже багато, але він живе у злобі. Чого? А тому, що ним панує заздрість. Тому, дорогенькі, людина ніколи не буде щаслива. Їй здається, що ще зароблю стільки, то і вже мені буде радість. Ніколи не буде щаслива, допоки не почне дякувати Богу за те, що має, і задовольнятися тим, що є. Читаємо далі. Бо нема їм страждання, і до смерти їхньої міцні сили їхні. Ми теж таке спостерігаємо у суспільстві, що той, хто живе нечестиво, на перший погляд, здається успішним, не хворіє, все якось начебто в нього виходить добре, але насправді ми говорили про цей стан, це стан богооставленості, це стан, коли про людину забуло небо. Є такий вислів: про людину забули небеса. Тобто, якщо Господь бачить, що людина повністю прив'язалася до гріховного способу життя, виключно там, до наживи, до якоїсь несправедливості, то Господь дочасно терпить, дає якісь випробування, якщо людина на це не реагує, Господь відступається. І це стан прокляття. Ну і все одно такий період благоденства, він недовгий у людини, і обов'язково ця людина потім має прикрий кінець, який показує, що справді марне було все, що вона старалася і на що уповала. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Давайте ще раз. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тобто прості люди живуть у звичайних трудах, ручками і пучками, як говорив один митрополит, заробляють собі хліб, ну а ті заробляють хитрощами.
І от така праця проста, важка, це людська праця, вона спасительна, вона справедлива, у неї багато не заробиш. Читаємо далі. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої. Пливе наче олива неправда їхня, живуть за похотями свого серця. З усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. Справа в тому, що багатство дає впевненість у завтрашньому дні, людини відпадає потреба в Бозі. Про це досить гарно тут сказано, що людина починає вже тоді глузувати із всього святого і зневажливо говорить про Бога. І тому, на превеликий жаль, так і є. Чим більше розвинена цивілізація, чим більше розвинена індустрія, люди стають забезпеченіші, значить, впевнені в собі, і в них відпадає потреба в Бозі. І вони повстають тоді проти Творця. Тому Христос не дарма сказав: важко багатому війти в Царство Боже. Тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею. Їхня вода, а що таке вода? Вода – це ж проповідь, це слово. Але тут в негативному розумінні люди до них звертаються, тому що хочуть бути схожими на них, а ці їм дають ці духовні отрави і дають поганий приклад, і, відповідно, своїми словами отруюють людей. І кажуть, як довідається Бог, і чи знає Всевишній. Ось ці нечестиві завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбав про чистоту серця і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. До речі, ці слова досить є актуальними і також і для нас, і для нашого духовного життя. Ще раз прочитаємо. Віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. Ну, ми себе повинні аналізувати, осуджувати також. І особливо ввечері, коли стаємо до молитви, треба згадати день, і якщо ми вчинили якісь гріхи, треба в них покаятися.
Але коли б я сказав, буду і я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. Тобто є в Бога сини, це ті, кого Господь називає своїми дітьми. І це ті, хто не йдуть по шляху, ну, отих, хто любить світ і живе тільки для світського. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх. Важко, я розумію, що зараз от я намагаюся пояснити ці речі, хтось з цим погоджується, хтось не погоджується. Ну, кожна людина повинна дозріти до певного духовного стану, щоб сприйняти ці слова. І так само і тут псалмоспівець каже, і я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх. Йому теж важко, він признається, він щирий. Ось, і тому нам теж буває важко зрозуміти, де межа в цій праці, так, у стяжанні всього матеріального. От, тому тут в кожного має бути свій власний досвід, і людина повинна сама дійти до розуміння, скільки вона може сприймати, скільки вона повинна бажати і чим вона має задовільнятися у цьому житті. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Спочатку псалмоспівець говорить, що вони благоденствують і в них немає ніякого горя, але це все дочасно, що, власне, і ми з вами прочитали. Як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні в місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумний, я, як тварина, був перед тобою. Знову ж таки, звернемо увагу на цей 22 стих. Я був нерозумний, як тварина був перед тобою. В чому відмінність людини і тварини? Ми релігійні, ми живемо для спасіння. А тварина живе виключно для того, щоб задовольнити своє біологічне існування. Тобто їсть, спить, розмножується і все. І в людини є теж велика загроза, якщо в неї немає духовної частки в житті, що вона живе як тварина. Давайте згадаємо Христа. Що Христос говорив? Що є люди, які біологічно живуть, але вони духовно мертві. Він їх називав мерцями.
Але я завжди з тобою, ти тримаєш мене за праву руку мою. Якщо людина взиває весь час до Бога, то Господь її і стримує від гріха. Права рука – це, тобто, справи. І коли людина взиває до Бога і шукає Бога, то Господь вже її і стримує її від неправильних вчинків. Ти порадою твоєю провадиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі, і чого без тебе бажати мені на землі? Знемагають серце моє і тіло моє за тобою, Боже, серця мого і доле моя, Боже, навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від тебе, гинуть. Ти знищуєш кожного, хто відступає від тебе. А мені найкраще прихилитися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла твої в церкві твоїй. Дай нам, Боже, духовно дозрівати, утверджуватися у вірі, і щоб ці настанови були не лише зовнішнім закликом, але щоб вони стали часткою нашого бажання, нашого життя, нашого серця. Щоб ми із глибини душі взивали до Бога оцими словами. А це і є поєднання нашої волі із волею Божою. Слава Господу Ісусу Христу!